Христос рождається, славіте Його! Відзначаючи Різдво, свято народження нашого Господа, давайте пригадаємо легенду про стареньку бабцю, події якої відбулися багато років тому, тієї ночі, коли дитятко Ісус народився у Вифлеємі. В одній країні далеко від місця, де народився Ісус, старенька бабуня, яку в селі всі звали бабця, сиділа в своїй теплій хатинці біля вогнища. Вітер скавулів і дув снігом, але це зовсім не турбувало бабцю. Навпаки, чим більше дув вітер, тим краще грів вогонь. «Яка я щаслива, що в мене тепла хата і не треба кудись ходити», думає бабця та далі гріється перед вогнем. Раптом хтось сильно застукав у двері. Бабця поволеньку відкриває двері і при світлі свічки бачить трьох стареньких дідусів, що стоять на засніженім порозі. Бороди у них білі, як сніг, а такі довгі, що стеляться по землі. Очі дідусів мило відзеркалюють світло свічки, що тримала бабця в руці, а в їхніх обіймах блищать дорогоцінні подарунки. Коробочки, наповнені коштовними каміннями, пахучими маслами і оліями. «Пройшли ми дуже далеку дорогу, — розповідають дідусі, — але ми зупинилися в тебе, бабцю, щоб розказати тобі про князя дитятка, який народився цієї ночі у Вифлеємі. Він прийшов на землю, щоб царювати на землі і навчати усіх бути люблячими і вірними. Ми йдемо, щоб принести йому дари. Ходи з нами, бабцю, щоб привітати дитятко Ісуса». Бабця глянула на заворуху, що виявила за плечами дідусів, а тоді дивиться в свою теплу кімнату, де потріскувало вогнище. «Здається, що вже дуже пізно мені кудись виходити, та й ще до того мороз тріщить цієї ночі», — відповідає старенька. Бабця закрила двері та повернулася в кімнату.
Дідусі продовжили без бабуні. Бабця гойдається перед вогнем та й думає про немовлятка Ісуса. Вона любила всіх маленьких дітей. «Завтра, завтра піду і пошукаю дитятко Ісуса», — вирішила бабця. «Завтра, коли сонце світить, подарую йому гарні забавки». Наступного ранку бабця вдягнула довгий теплий плащ, взяла паличку в руку, наповнила кошик цікавими подарунками, золотими кульками і дерев'яними іграшками, та пішли в дорогу шукати дитятка Ісуса. Але бабця забула одну річ. Вона забула запитати трьох старців дорогу до Вифлеєма. А старці зайшли так далеко, що бабця не могла їх наздогнати. Шукала бабця дорогу, блукала по лісах, полях і містях, питала усіх подорожуючих: «Я шукаю дитятко Ісуса. Чи знаєте місце, де Він знаходиться? Я несу йому гарні забавки». Ніхто бабці не зміг допомогти. Усі їй однаково відповідали: «Продовжуйте йти, бабцю». Вони пішли далі. Бабця човгала дальше. Повільно йшла вона зі своєю паличкою далі і далі. Крок за кроком, рік за роком шукала бабця ясла, де лежить дитятко Ісус. На жаль, бабця не могла відшукати дорогу до місця, де знаходиться маленький Ісус. Говорять, що бабця надалі шукає дорогу до Ісуса. Розповідають, що кожного року вночі перед Різдвом Христовим, коли діточки у своїх ліжечках сплять солодким сном, бабця, одягнена в своєму довгому теплому плащі та із кошечком у руці, тихенько стукає паличкою в двері, входить у кімнату, де сплять дітоньки, і прилякається до кожного личка та питає: «Чи Ісус тут знаходиться? Чи то тут спить дитятко Ісус?» І сумно бабця відвертається з наповненими сльозами очима та шамотить собі: «Дальше, ще трішки дальше». Перед тим, як бабця виходить із спальні, вона вибирає з кошика і залишає забавку на поличку кожної дитини. «Це ради нього», — шепоче бабця, та продовжує рік за роком на віки віків шукати дитятка Ісуса.
Цьогоріч ми святкуємо Різдво в контексті війни в Україні та інших країнах світу. Христос приходить до цього світу як немовля, як невинна дитина, яка потребує опіки і любові. Він вибирає бути народженням у престолі ясел, а не в царському палаті. Тому вже через цей смирений початок життя Ісус проявляє себе як цар миру. Його місія – проголошення миру між усіма людьми. Як Христові послідникові, ми покликані бути миротворцями. Тож давайте разом працювати над миром у наших сім'ях, серед друзів, сусідів, як і серед чужинців, через переміну у нашому ставленні до потреб ближніх, які мають бути на першому місці, у той час як нашим потребам належить лише друге місце. Давайте згідно із життєвим кредом Махатми Ганді, яке вже запозичив від святої Єлизавети Сетон, жити в попрості, щоб інші могли попросту жити. Жити просто, щоб інші могли попросту жити, означає поставити Бога на першому місці у нашому житті, ходити Божими стежками, бачити брата чи сестру у кожній особі, нагодувати і напоїти потребуючих, цінувати справедливість і свободу, шукати істину, шанувати людську гідність, піклуватися матінкою землею, щоб наші діти, внуки могли успадкувати від нас свою домівку, мати співчуття і понад усе любити Бога, ближнього і себе, так як Господь любить нас. Жити по-іншому означає жити життям, яке цінує лише гроші, багатство і владу над іншими, і призводить до марної розтрати життєвих вартостей, розчарувань і відсутності щастя. Натомість Господь хоче, щоб ми були щасливими і жили у раю, у Едемському саді, на небесах разом з ними і тими, кого ми любимо.
Старенька бабця втратила можливість побачити дитя Ісуса і тому вічно шукає Його, будучи незадоволеною життям, самотною, замерзлою і пустинною старіючою. Але ми ще не втратили свого шансу. Тож нехай історія Різдва, Ісусового народження, Божої присутності серед нас продовжує надихати світ, перетворюючи його через мир, любов на Царство Небесне, яке присутнє вже тут на землі. Святкуючи праздник Господнього Рождества, нехай Христос благословить вас і вашу сім'ю миром, любов'ю і радістю зараз і в новому році. Христос рождається! Славіте Його!